Я все рівно залишаюся українкою, зважаючи на те, що я майже в Італії живу 20 років. Доброго дня, мене звати Маріанна Сороневич, я живу у Римі вже багато років, і тут я працюю в українській газеті в Італії. Це видання для наших діаспорян і віднедавна для вимушених переселенців з України.
До повномасштабної війни видання Маріанни працювало для емігрантів.
Українська громада в Італії є дуже великою. Тільки офіційно тут проживають 250 тисяч українців з дозволу на проживання. Крім того, приблизно 100 тисяч отримали додатково дозвіл на проживання під час останньої легалізації. І в основному жінки зайняті у сфері домашнього господарства, це є догляд за людьми, догляд за літніми людьми і за дітьми, догляд за сім'єю. Це в Італії дуже цінується, і українці взагалі мають добрий імідж серед італійців.
Зараз Маріанна журналістка, проте вона також приїхала до Італії на роботу в 90-х. Жінка розповідає, що тоді знайти добре оплачувану роботу в Україні було складно, тож багато людей шукали праці за кордоном.
Діаспора є недооціненою, вона була недооціненою і під час трудової міграції, коли жінок наших навпаки ображали, казали, що вони залишають своїх дітей і їдуть за довгим євро. Насправді жінки їхали, щоб рятувати своїх дітей і свої сім'ї. Багато сімей десятиліттями жили в добробуті за рахунок жінок, які працювали в Італії, в Греції, Іспанії, в інших країнах. Дуже було боляче нашим жінкам, коли їх сприймали, скажімо, негативно, їхня жертва особистим життям. Тому що коли ти виїжджаєш за кордон і працюєш в умовах, які не відповідають твоїй освіті чи твоїм звичкам, це є жертва.
Після 24 лютого діаспора активно взялась допомагати переселенцям. Одні українці в Італії запустили лінію волонтерських перекладів, інші – безкоштовні огляди стоматологів. Маріанна говорить, кожен робив те, що вміє найкраще.
На початку, для прикладу, церкву Святої Софії, там буквально зробили величезний намет, такий як цирковий намет, повністю він повний був гуманітарною допомогою, всіма речима першої необхідності. І перші місяці буквально вивозили фурами звідти ту допомогу, яку надавали італійці, українці.
Крім того, діаспоряни почали масові маніфестації в усіх містах Італії.
Vogliamo sentire insieme un no alla guerra, sì alla pace, forte! 1, 2.
Італія завжди була проросійською країною. Сама постать Берлусконі, його декларації дружби з Путіним – це не просто дружба двох політиків, а це просто дружба персональна, коли Путін, вони обмінюються подарунками, вони поширюють фотографії, вони сидять в ушанках і випивають водку. Та ідея великої культурної, демократичної Росії тут культивувалася довгий час, проводилися дуже великі культурні заходи на найвищому рівні. В перші дні війни в Україні Італія, скажімо, зацепеніла, тому що вона не сподівалася такого від Росії, тобто таких кроків політичних. Тоді, коли італійський політикум узгодив свою позицію з Євроспілкою і всі почали засуджувати цю війну, італійські ЗМІ почали говорити, стали однозначно на українську сторону.
Розчаруванням української громади в Італії стала позиція Папи Римського.
Ще до початку повномасштабної війни більшість іммігрантів в Італії були греко-католиками. В Італії є дуже велика сітка греко-католицьких приходів і церков, тобто навіть священники їздять на відправу у різні міста. Громада греко-католиків дуже велика і, звичайно, що ми з великою увагою ставимося до заяв папи.
Перед Великоднем Святий Престол ініціював хресну ходу, де росіянка та українка несли один хрест.
Це була хресна дорога коло Колізею. Ця хвиля незадоволення, політичних протестів змусила Ватикан трошки пом'якшити цей виступ. Вони не анулювали сам перформанс українки-росіянки, але змінили його. Ті заяви, які робив папа після смерті Дугіної у Москві, вони є набагато гіршими, ніж цей хрест. Вони є набагато жорстокішими по відношенні до України. І життя Дугіної не несе ту саму вагу, що тисячі смертей в Україні. І згадувати тільки Дугіну, а українців згадувати так загальною фразою, це, мені здається, неморально.
Зараз українська діаспора продовжує підтримувати переселенців в Італії.
Коли приїжджають в країну така велика кількість жінок, вони можуть потенційно бути жертвами торгівців людьми чи злочинного світу. Я працюю у проєкті, який, власне, спрямований на захист наших жінок від таких ситуацій. Ми пояснюємо жінкам їхні права, ми пояснюємо про їхні можливості.
Маріанна каже, незалежно від того, як довго вона живе в Італії, вона залишається українкою.
Неможливо відмовитися від свого коріння, і я все рівно залишаюся українкою, зважаючи на те, що я майже в Італії живу 20 років, я є частиною нашої громади, ми разом святкуємо українські свята, як релігійні, так і державні. То ми живемо Україною. Відмовлятися від свого походження – це просто нерозумно, що ми все рівно залишаємося українцями.